Артем і королівство брейнротів. Було собі звичайне післяобіддя. Артем сидів на дивані, тримав у руках телефон і крутив список ігор у Roblox. На дворі шелестів вітер. Десь гавкав пес, а у кімнаті пахло теплим чаєм та маминим печивом. Раптом екран телефону спалахнув яскравим золотим світлом. Артем аж відсмикнув руку. На екрані з'явився напис: «Хочеш побачити справжніх брейнротів?» «Що за дивина?» – прошепотів хлопець. Кнопка «Так» миготіла, наче її хтось підштовхував. Артем натиснув. Світ навколо струснувся, наче хтось розгойднув повітря. Телефон засяяв сильніше, і Артема потягнуло всередину світла. Коли світло згасло, хлопець опинився посеред величезної галявини. Трава була м'яка, мов килим, а навколо стрибали дивні істоти з великими очима, пухнастими вушками і смішними лапками. «Ой, він прийшов, він прийшов!» – почулося зліва. До Артема підбіг малесенький зелений брейнрот. Його очі були такі великі і круглі, що здавалося, ніби вони бачать усе навколо. «Я Флік», – весело сказав він. «А ти новий мисливець на брейнротів. Тільки не лякайся, у нас тут усе добре, ми не кусаємось, ну, майже ніколи». Артем розсміявся. «Мисливець? Я? Та я і сітку не тримаю. Тепер тримаєш». Флік клацнув пальцями, і в руках Артема з'явилася м'яко сяюча сітка. Ця чарівна, вона ловить тільки тих, хто сам хоче до тебе приєднатися. О, то це дружня гра? Ну, звісно, ми ж брейнроти, а не якісь там монстри. Поки Артем звикав до нового світу, поруч запищала ще одна істота. Це був синенький брейнрот із кумедним чубчиком. Він сидів на камінці та їв морозиво, яке світилося всіма кольорами веселки. «Привіт», – сказав Артем, – «хочеш до мене?» Брейнрот швидко кивнув, стрибнув у сітку і засяяв золотим світлом. «Ура!» – зрадів Артем, – «це працює!» «Це твій перший пасивний брейнрот», – пояснив Флік. «Він буде створювати для тебе енергомонетки». І справді, маленькі сріблясті монетки почали падати на траву просто перед Артемом. Ого, так швидко!
У нас усе швидко, гордо сказав Флік. Ми ж гра сімейка для веселих. Артем зібрав монетки, і в сітці з'явились дві нові іконки – місце для друзів та кнопка покращення. Хочеш швидше бігати? Платиш монетки і бігаєш. Хочеш більше друзів? Платиш монетки, збільшуєш команду. Флік сміявся, кружляв навколо Артема, а брейнроти безупинно створювали монетки. З часом Артем зловив зеленого хихотуна, який умів робити кульбіти, жовтого іскринку, що світився як ліхтарик, фіолетового джумпера, який стрибав вище всіх. Команда росла, а разом із неї і веселощі. Назбиравши достатньо монет, Артем підійшов до гігантських воріт. На них світилася табличка «Ліс хихотунів лише для друзів, що сміються». Флік плеснув у лапки, ворота відчинились, і всередині почувся гучний сміх. Дерева у цьому лісі були дивні. Якщо до них доторкнутися, вони починали реготати. Кущі тикалися в ноги, а пеньки крутилися, немов каруселі. Тут живе титан Блінк, прошепотів Флік. Він найбільший брейнрот у всьому королівстві. Якщо він дасть тобі ключ, підеш в небо. В небо? Так, у хмарний світ брейнротів. У центрі лісу стояв величезний брейнрот, фіолетовий, мов вечірнє небо. Він важко дихав, але виглядав добрим. На його шиї висів золотий ключик. Артем підійшов ближче. «Я не хочу змагатися чи красти», – сказав хлопець. «Я хочу подружитись». Титан підняв велике око, потім ще одне. Здавалось, він думав. І раптом... «Хлопче», – прогуркотів Блінк, – «ти перший, хто до мене прийшов із словами, а не з сіткою». Він взяв ключ і акуратно поклав Артему в долоню. «Ти достойний піти у небо». Ворота відкрилися, і Артем побачив сходи, зроблені з хмаринок. Вони були пухнасті, як вата, але тримали вагу. Наверху його зустрів рожевий брейнрот, пухнастий, як зефірка. «Привіт, я Пухлик. Ходімо, я покажу тобі найважливіше». Світ на хмарах був неймовірний. Брейнроти літали на міні-хмарках, грали в м'ячі з веселковими іскрами, будували замки з повітря. Пухлик підвів Артема до маленького п'єдесталу. «Торкнись хмаринки лапкою. Ой, ні, ти ж людина. Ну, тоді пальцем». Коли Артем торкнувся, хмаринка розсунулась, ніби дверцята, і всередині з'явилась золота книга.
На обкладинці сяяли слова «Книга дружби брейнротів». Артем відкрив її, всередині були записи. Справжній володар – той, хто не краде, а допомагає. Справжня сила у команді, а не в змаганні. Справжній шлях у доброті. Пухлик кивнув. Ми знали, що ти це зрозумієш. Саме тому світ впустив тебе сюди. Усі брейнроти зібралися навколо, мов маленькі вогники. Флік підійшов і торкнувся Артемової руки. Ти став частиною нашого королівства. Телефон у кишені Артема засяяв. Це означало, що час повертатися. Ти ще прийдеш? Тихо спитав Флік. Обов'язково, усміхнувся Артем. У мене тепер є ціла команда друзів. Тоді ми будемо чекати, сказав Пухлик. Світло все сильнішало. Артем торкнувся його і знову опинився на дивані у своїй кімнаті. Телефон лежав поруч. На екрані світилася нова іконка. Brainrot відкрито. Артем взяв телефон у руки, усміхнувся і тихо сказав: «Я ще повернусь, друзі, обіцяю». Кінець казки, але not the end гри. До нових зустрічей, маленький мрійник Артем.